Пані та панове, зустрічайте, це Kia Optima 2019 року випуску, привезена з Сполучених Штатів Америки. У нього було фронтальне пошкодження, ціла безпека, вона не спрацьовувала. У нас безключовий доступ. Ну і головне в цьому авто — це, звичайно, його плагін-гібридна система. Вона дозволяє вам дуже суттєво економити на витраті палива, бо якщо ми заряджаємо автомобіль і можемо проїхати близько 50 км на чистій електриці, є варіант ще увімкнути відразу режим гібриду і отримувати витрату палива на рівні там 2 літрів на 100 км. А по салону у нас гарна комплектація, у нас підігріви переднього ряду сидінь, керма, великий мультимедійний екран, двозонний клімат-контроль, сліпі зони, асистенти на рівні, тому що є і дістронік, є і утримання в смузі. В принципі, є все, що саме необхідне і те, що має бути на сьогодення. Тому дуже економне, дуже комфортне, просторе авто за цінник до 20 тисяч доларів – це крутий варіант. І, до речі, у нього пробіг на рівні 70 тисяч кілометрів. Це дозволяє вам ще багато-багато проїхати і нічого не інвестувати в цей автомобіль. Розумовська 34, компанія «Твоє авто». Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!